Доброго дня, шановні одинадцяті класи. Ми з вами сьогодні продовжимо розглядати хрущовську відлигу. Сьогодні ми проаналізуємо хрущовські експерименти в промисловості та сільському господарстві. На початку п'ятдесятих років якість продукції, що виробляли в Радянському Союзі, залишалась традиційно низькою. Першопричиною відставання ес ер ес ер від країн Заходу була командна адміністративна система управління економікою. Допоки в ес ер ес ер рівень розвитку економіки залиш-, визнав-, визначали за показниками видобутку вугілля і виплавки сталі, в Європі та США системно впроваджували досягнення науково-технічної революції. Щоб розрив не був таким очевидним, вирішили створити Державний комітет Ради міністрів ес ер ес ер у справах нової техніки. На державному рівні підтримували діяльність Всесоюзного товариства винахідників та раціоналізаторів, заснованого в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Досягнення ен те ер в Радянському Союзі впроваджували насамперед в космічних програмах і ракетно-ядерну зброю, щоб продемонструвати США військові переваги ес ер ес ер. Загалом, в умовах холодної війни між ес ер ес ер та США кількість підприємств, які виготовляли озброєння та військову техніку в Україні, суттєво зросла. Так, в у ер ес ер сформувався військово-промисловий комплекс, об'єднавши ракетно-космічну, авіабудівну, суднобудівну, бронетанкову та радіоелектронну галузь. Впровадження досягнень ен те ер в промисловості потребувало її структурної перебудови та модернізації. І хоча у будівництво впроваджували нові зразки техніки, здійснювали його комплексну механізацію і автоматизацію, але пріоритетною сферою капіталовкладень залишалась важка промисловість. На півдні України розгорнулось масштабне ба-, будівництво підприємства машинобудівної галузі. В Дніпропетровську, сьогодні в Дніпрі, споруджено завод важких пресів та бурякозбиральних комбайнів, у Кременчузі – завод вантажних автомобілів, у Херсоні – завод сільськогосподарських машин. Підприємства машинобудування розпочали випуск кукурудзонозбиральних комбайнів, нових типів металорозірних верстатів. Щоб забезпечувати підприємства електроенергією, було впроваджено, збудовано точніше, нові, е, теплоелектростанції. А, Миронівська, Придніпровська, Сімферопольська, Старобешівська, Слов'янська та гідроелектростанції Дніпродзержинська, Каховська, Кременчуцька. Проте будівництво ГЕС на Дніпрі призвело до ускладнення екологічної ситуації, адже під водою опинилось сімсот тисяч гектар земель. Будували шахти на Донбасі, ввели в експлуатацію нові вугільні басейни, Львівсько-Волинський та Дніпровський, на Полтавщині і Харківщині освоювали нові газові родовища. Вперше почали застосовувати трубопровідне транспортування нафти.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році магістральний нафтопровід «Дружба», прокладений через українські землі, постачав російську нафту до Польщі, Німеччини, Чехословаччини, Угорщини. Хімічна промисловість до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року залишалася слабо розвиненою, що в умовах науково-технічної революції було неприпустимо. Тому протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот шістдесят третього років у цю промисловість було спрямовано у півтора рази більше коштів, ніж за останні сорок років. Було побудовано тридцять п'ять підприємств хімічної і понад двісті п'ятдесят хімічних виробництв, хімічної галузі і понад двісті п'ятдесят хімічних виробництв. Заводи випускали мінеральні добрива, гербіциди, отрути хімікатами, барвники для тканини, поліс-, полістироли різного призначення. Гіганти хімічної промисловості стали Роздільницький, Роздольський гірнохімічний комбінат, Черкаський та Чернігівський заводи хімічних волокон та Дніпропетровський шинний завод. Виробляли п'яту частину ці заводи валової продукції цієї галузі в ес ер ес ер. Так створилась сучасна хімічна індустрія України. Розвивалася транспортна інфраструктура. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Києві було здано в експлуатацію перший в світі суцільно-зварний міст за проектом Євгена Патона. Відбулися зміни в залізничному та морському транспорті. Паровози змінювали тепловозами, а електровозами і електровозами, а пароплави – теплоходами. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році в Києві запрацював метрополітен, а в галузі авіабудування налагодили виробництво пасажирських та транспортних літаків високого класу, зокрема Ту сто чотири, Ту сто двадцять чотири та Ан двадцять чотири. В авто-, в Україні почали виробляти легкові автомобілі, обчислювальну техніку, радіоелектронику. Вперше було звернуто увагу на випуск товарів народного споживання. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого років на території України запрацювало сімсот підприємств легкої та харчової промисловості. Обмеженість прав У Ер Ес Ер у складі Радянського Союзу та надмірна централізація, багатоступінчастість апарату управління, недостатнє впровадження в економіку досягнень науки і техніки зумовило кризові явища у промисловості та сільському господарстві республіки. Тому з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року розпочинається створення, розпочинається перетворення в управління економікою. Було створено Союзно-республіканське міністерство чорної металургії, вугільної, паперової і деревообробної, текстильної, легкової промисловості, зв'язку та Республіканське міністерство автомобільного транспорту. Із союзного підпорядкування у відання У Ер Ес Ер було передано низку підприємств важкої, харчової, легкової промисловості, транспорту і зв'язку. Питома вага республіканської промисловості в Україні зросла з тридцяти п'яти до сімдесяти шести відсотків. Наступним кроком у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році стала реформа децентралізації, тобто реформа, що передбачала розширення прав місцевих державних органів управління внаслідок передання їм деяких функцій центральних органів. Більшість галузевих міністерств, як союзних, так і республіканських, ліквідовували. У союзному підпорядкуванні залишилися тільки підприємства військового комплексу і енергетична система. Оскільки запроваджувався новий територіальний принцип управління економікою, централіза-, централізований державний перспективний план було складено не на п'ять, а на сім років з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки. Українською економічною системою управляли за територіальним принципом через Ради народного господарства. Раднаргоспи – це державні органи промислового управління та планування промисловістю, що діяли протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого – тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого років. У відання республіки передавали питання адміністративно-територіального устрою і районування. На території У Р С Р спочатку було створено одинадцять економічних районів, тобто одинадцять раднаргоспів, а в тисяча дев'ятсот шістдесятому році чотирнадцять. Найбільшим був Київський раднаргосп, який об'єднував п'ять областей. Завдяки реформі У Р С Р змогла самостійно реформувати свій бюджет, вирішувати питання матеріально-технічного постачання і використовувати капіталовкла-, використовувати капіталовкладення, а регіони отримали обмежену господарську самостійність. Під контроль раднаргоспів України було передано десять тисяч промислових підприємств, тобто майже дев'яносто п'ять відсотків. В рамках раднаргоспів підприємства об'єднувались в трести і комбінати за галузевим принципом, підпорядковуючи їх відповідним галузевим управлінням раднаргоспом. Раднаргоспи, в свою чергу, підпорядковувались Раді міністрів У Р С Р. Але вже на початку шістдесятих років стало помітним зростання політики децентралізації, згортання політики децентралізації. Спочатку для управління промисловістю в межах республіки створили Українську раду народного господарства, що фактично дублювала функції Ради міністрів У Р С Р. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році кількість економічних районів зменшили до семи, а наступного року до трьох, а задля посилення контролю над місцевими раднаргоспами було створено Раду народного господарства С Р С Р, а в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році створили такий надорган Вища Рада народного господарства С Р С Р.
Але вже в вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року раднаргоспи були ліквідовані. В Україні відновили діяльність десяти міністерств. Результати політики децентралізації були для У Р С Р суперечливими. Темпи про-, е, приросту продукції промисловості щорічно становили ледь більше дев'яти відсотків, досягаючи цього будівництвом нових підприємств та випуском продукції на них. Оскільки держава постійно фінансувала нове промислове будівництво, це призвело до зменшення національного доходу в республіці. Знизилась також продуктивність праці робітників, сповільнились темпи розвитку галузей, що виробляли товари народного споживання. Виробництво продукції на душу населення в Україні та життєвий рівень українців залишився низьким. Також своїх змін зазнало і сільське господарство. Українське село на початку п'ятдесятих років, так сповна і не оговтавшись від війни, переживало складні часи. Щоб покращити ситуацію в аграрному секторі, колгоспам зменшили планові показники, анулювали всю заборгованість перед державою за недопостачання продукції тваринництва за попередні роки. У кілька разів підвищили закупівельні ціни на продукцію сільського господарства, збільшили грошові виплати колгоспників за трудодень. Таким чином, радянська влада намагалась зацікавити сільськогосподарських робітників у результатах своєї праці. У села для поліпшення якісного складу керівників сільськогосподарського виробництва було скеровано понад сто тисяч спеціалістів з відповідною освітою. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році ліквідовували машинно-тракторні станції, а всю їхню техніку передавали колективним господарствам. Щоправда, техніку в М Т С мали викуповувати власним коштом колгоспи, що лягло на них важким економічним тягарем, а чимало з них опинилися на межі виживання. Задля зменшення бюджетних видатків проводили їхнє укрупнення, тобто один колгосп охоплював кілька населених пунктів. Таким чином, у нас виникла проблема неперспективних сіл, дрібних сіл та хуторів, які держава не фінансувала. Усе це невдовзі призвело до суттєвого спаду сільськогосподарського виробництва. Керівництво колгоспами та радгоспами і надалі здійснювалося згори, що позбавляло їх права самостійно планувати виробництво з урахуванням місцевого клімату та практичного досвіду. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року завершилась колективізація сільських господарств Західної України. Півтора мільйони селянських господарств примусово записали близько до семи тисяч колгоспів.
В першій половині п'ятдесятих років зменшили плату за присадибні ділянки та знизили податки на фруктові дерева і ягідні кущі. Проте невдовзі розпочинається новий наступ на власників особистих присадибних господарств. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році ввели податок на громадян, які тримали худобу в містах, а через три роки утримувати її в містах взагалі заборонили. Сільські власникам присадибних господарств фактично не могли придбати корм для худоби чи продавати власноруч випущену продукцію без дозволу сільради. Кількість домашньої худоби суворо регламентувалась, а коней і волів взагалі не можна було утримувати. Площі присадибних ділянок були зменшено до нуля цілих чотирьох десятих гектарів. Оскільки відрізані ділянки були далеко від колгоспних земель, то з часом перетворювалися вони на пустки. В окремих селах починали будувати багатоповерхівки, щоб нібито стерти істотні відмінності між селом та містом, а насправді, щоб позбавити селян присадибних господарств. Микита Хрущов ініціював низку проєктів для розвитку сільського господарства – надпрограм. Проекти не дали очікуваних результатів, адже, як і раніше, використання нової техніки, передових технологій, ефективніших за врожайністю зернових і технічних культур та їх нових сортів залишалися рідкісним явищем. Виробництво сільськогосподарської продукції зростало за рахунок розширення посівних площ та залучення більшої кількості трудових ресурсів, тобто екстенсивним шляхом. Початок реформування на селі було покладено на вересневому пленумі Ц К К П Р С тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, який намітив заходи, спрямовані на піднесення сільського господарства. Так передбачалось укріплення матеріально-технічної бази господарств, матеріальне заохочення жителів села, підвищення закупівельних цін на сільгоспродукцію, зменшення податків на присадибне господарство та списування заборгованості колгоспів і поліпшення якісного складу керівників сільськогосподарських підприємств. Своє відображення воно мало в трьох надпрограмах. Реалізувати надпрограму з освоєння цілинних земель Казахстану, Уралу, Алтаю та Півдня Сибіру розпочали в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Суть цієї надпрограми полягала в освоєнні майже тринадцяти мільйонів гектарів цілинних і перелогових земель Казахстану, Сибіру та Північного Кавказу. З України було відправлено тисячі тракторів, понад сто тисяч сільськогосподарських робітників, насамперед молодь. І лише частина з них повернулась додому. Інші ж залишилися там працювати в радгоспах, технічне оснащення яких забезпечувала Україна.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Микита Хрущов після поїздки до США ініціював збільшення посівів кукурудзи, щоб наздогнати і випередити Америку у виробництві молока, масла та м'яса на душу населення. Вагомим чинником піднесення сільського господарства Хрущов вважав, вважав збільшення виробництва кукурудзи, за надмірну любов до якої в народі він отримав прізвисько Микита Кукурудзяник. Однак спроба привчити українських селян до запозиченої в Америки королеви полів мала лише помітний успіх. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році зібрано було непоганий врожай, але в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році через посуху врожай виявився надзвичайно малим. Щоб розвіяти гостру хлібну проблему, людей стали привчати до специфічного смаку хліба, що мав значну домішку кукурудзяного борошна. І цього ж року Радянський Союз вперше закупив зерно за кордоном. Кукурудзяна епопея стала яскравим проявом хрущовського волюнтаризму, який не рахувався з об'єктивними умовами і реальними можливостями різних регіонів країни. Ну і третя надпрограма, яку я вже згадав, це тваринницька надпрограма «Догнати і перегнати США у виробництві м'яса і молока на душу населення». Теж вона зазнала невдачі. Незважаючи на величезну турботу і увагу до сільського господарства, Хрущов е, за роки свого керівництва так і не зумів вивести цю галузь із кризового стану. Політична лінія, яку проводили керівники країни, набула відносної послідовності, зокрема щодо впровадження товарно-грошових відносин. Ліквідовувались заготівля, основною формою постачання міст продовольством стала закупівля. Закупівельні ціни значно підвищили, податки на селян скоротили. За тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки державно-закупівельні ціни зросли майже втричі, в тому числі на зернові культури, майже всемеро, продукти тваринництва в п'ять і п'ять разів. Збільшувалось виробництво добрив. Все це дозволило різко прискорити темпи зростання сільськогосподарського виробництва. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому роках вони становили за рік у середньому більш ніж сім відсотків. Багато в чому таких успіхів було досягнуто за рахунок інтенсивних факторів підвищення продуктивності та врожайності. В Україні врожайність зернових зросла, в принципі, на значну кількість. Але з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у сільськогосподарському виробництві починається спад. Якщо з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки обсяг валової продукції сільського господарства республіки зріс на шістдесят п'ять відсотків, то з п'ятдесят восьмого до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого лише на три відсотки. Головна причина цього полягала в тому, що, незважаючи на всі новації Хрущова, адміністративно-командна система управління сільським господарством майже не змінилася. Верхівка адміністративно-командної системи, готуючись до усунення Хрущова, вдавалася і до створення штучних труднощів у забезпеченні населення продовольством. Внаслідок цього в Україні переживає занепад в тваринництві, і це призвело до зменшення в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році виробництва його продукції до дев'яноста двох відсотків порівняно з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмим роком. Зменшилися площаді, зайняті такою цінною культурою, як озима пшениця. На тридцять один відсоток скоротилися в цей час і посіви ярової пшениці. Усе це негативно позначилось на виробництві зернових, особливо в тисяча дев'ятсот шістдесятому та шістдесят третьому році. Однією з причин занепаду була також низька культура землеробства, що проявилася в ігноруванні сівозмін та недостатньому внесенні добрив. Не завжди враховували досягнення науки і передового досвіду, бракувало і необхідної техніки. Якість же наявних сільськогосподарських машин і механізмів була надто низькою. В багатьох колгоспах і радгоспах переважала ручна праця. Загалом, завдяки напруженій праці трудовиків, окремим позитивними змінами в суспільстві, в українському селі намітився позитивні зрушення, що поліпшило життєвий рівень народу. За всіх позитивних змін в аграрному комплексі України в п'ятдесятих, на початку шістдесятих років давалися взнаки посилення адміністративного тиску на село, непродуманість багатьох рішень, необґрунтовані реорганізації колгоспів та обмеження підсобного господарства і порушення агротехніки. Таким чином, зміни, що відбулися в період хрущовської відлиги в економічній сфері, загалом позитивно позначились на Україні та її населенні. Суперечливий характер аграрної політики Хрущова негативно вплинув на розвиток сільського господарства республіки. І всі ці проблеми і його не, не завжди до кінця продумані реформи призвели до того, що в шістдесятих років Хрущова будуть прибирати від влади. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Якщо ви оберете таблицю, то, будь ласка, орієнтуйтесь на текст підручника і вписуєте конкретні здобутки та конкретні прорахунки. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.